Рада вітати вас на нашому каналі. Традиційна смачна українська страва рулет із сала. Такою смакотою можна балувати шлунки своїх близьких та рідних хоч щодня. Відкиньте у бік усі міфи про те, що від сала набирають вагу. Цей продукт єдиний у світі, жири якого повністю розщеплюються в організмі людини. Від сала неможливо розповніти, їм можна тільки насолоджуватися. Для приготування рулету з сала не треба витрачати багато грошей і купувати дивно дороге сало. Чим простіше, тим краще. Головне, щоб сало було свіжим, бажано домашнім, з м'якою шкіркою, яка легко відстає від м'якоті. Солоне сало само собі відмінно підходить як закуска, але якщо його доповнити чесничком, зеленню, приправками, які додають йому гостроти та яскравого кольору, то це вже виходить супер святкова закуска. Сало можна просто нарізати на шматочки і чимось доповнити, але дуже гарним воно стає, якщо його загорнути у вигляді рулету. Покажу вам два варіанти приготування. Перший варіант у мене буде з гострим червоним перцем, коріандром та копченою паприкою, а другий з зеленню, часником та сумішю перців. Подаю я цю закуску на скибочках запашного хліба. Це дуже смачна та красива закуска. Дрібно нашинковану зелень змішуємо з подрібненим часником, сіллю та молотим перцем. І тепер всю цю неймовірно запашну суміш втираємо по всій площині майбутнього рулету. Акуратно загортаємо рулет, обертаємо його харчовою плівкою і відправляємо в морозильну камеру на 30-40 хвилин. Для другого варіанту шматок сала посипаємо копченою паприкою, коріандром та червоним перцем. Додаємо мелений часник, натираємо і розподіляємо. Копчена паприка додасть делікатну пряність та характерний димний присмак.
Смак житнього хліба настільки самодостатній, що він не потребує жодних додаткових добавок. Але іноді хочеться різноманітності, і настає черга експериментів. Одним із таких вдалих експериментів і є хліб із суміші житнього і пшеничного борошна «Бельгійський» від торгівельної марки Буланже. Від традиційного житнього хліба хліб бельгійський відрізняється більш еластичним і трохи вологим м'якушем, відсутністю явної кислинки і приємним злегка пряним смаком.
Хрумкий малосольний огірок, маринована цибулька з тонким шматочком сала та на скибочку житнього. Хіба це не неперевершена класика? Язик не повертається назвати цю смакоту худосочним бухгалтерським словом бутерброд. Для другого рулету я взяла хліб із пшеничного борошна чорногорський із насінням соняшника. Його відрізняють оригінальний пікантний смак, надзвичайно ніжний м'якуш і така хрумка піджарена скоринка. Такий хліб прийдеться до смаку найвибагливішим споживачам. Ось такі ми приготували українські бутерброди. Вийшло смачно, душевно і по-домашньому. Смачного та до нових зустрічей!